Виборний, виборчий. Два слова відрізняються однією буквою. І обидва слова пов'язані з виборами. Спробуємо з'ясувати, за яких умов яке слово треба вживати. Виборний. Багатозначне слово, але, в принципі, зрозуміло, що той, хто призначається, обирається голосуванням на яку-небудь посаду або для виконання певних обов'язків. Тобто це людина, яка вибирається. Особа, обрана голосуванням для виконання певних обов'язків. Знову ж таки, людина, яка вибирається. Зважте, що це про людину. Виборчий стосується проведення виборів та різних заходів, пов'язаних із ними. Тобто це вже не про людину, а про самі вибори, про їх організацію, про їх проведення, про, можливо, підсумки. То робимо в попередньому відео у нас була виборна програма і виборча посада. І це було неправильно, тому що якщо посада, то це про людину, і вона повинна бути виборна. Якщо програма, то це вже про самі вибори, і вона повинна бути виборча, так як виборча дільниця. Говоріть правильно, не помиляйтесь.